Чергова смерть від пожежі. На Вінниччині загинув чоловік, який спалював сухостій. В одному з вінницьких ліцеїв шиють рукавички, шапки, бафи та кікімори для З С У. Міжнародний рушник єднання на кілька днів привезли до Вінниці. У студії новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. Чергова смерть від пожежі. Літній чоловік спалював сухостій у себе на городі та не зміг загасити величезне багаття, яке розкинулось по усій ділянці. Від отриманих опіків загинув на місці. Незважаючи на численні звернення рятувальників щодо небезпеки спалювання сухої трави, стерні, особливо в таку спеку, люди продовжують зачищати свої ділянки та спалювати увесь непотріб. Лише за минулу добу на гарячу лінію Д С Н С надійшло тринадцять викликів про пожежі. Рятувальники вкотре нагадують про небезпеку, яку несуть пожежі в екосистемах. І часто вогонь є реальною загрозою людському життю. Вінницьких рятувальників вчать надавати домедичну допомогу. Для них провели черговий практичний тренінг, на якому пояснювали специфіку кожної травми. Як проводити швидкий огляд постраждалих та надавати необхідну допомогу до приїзду швидкої, дивіться у сюжеті.
Контролюємо найтяжчу сторону. Два, три. Опа! І повністю.
Олег Картавий – інструктор з домедичної допомоги. Вчить рятувальників дуже важливому у порятунку людей – саме розрізняти травми.
У нас є зараз практична навичка накладання тазового бандажу при травмі тазового кільця. Це дуже важливо, тому що тазове кільце може дати кровотечу більше двох літрів, що е, не дасть шансу пацієнту вижити.
Практичний тренінг здебільшого про важливість розпізнавання травм, а також для визначення, хто в пріоритеті щодо надання медичної допомоги.
Ці курси є надзвичайно важливі через те, що ми, як перебуваємо перші на місці події, надаємо домедичну допомогу постраждалому верству населення. І першочергові дії вони завжди є найважливіші в подальшому лікуванні даних осіб і транспортування їх до закладів охорони здоров'я.
Рятувальники навчилися зупиняти критичні кровотечі, накладати турнікети, шийні комірці та виносити потерпілого на ношах. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
одинадцять вінницьких школярів отримали найвищі бали по різним предметам під час складання мультинаціонального тесту. Щороку у Вінниці кількість двохсотбальників збільшується. Діти найкраще показують свої знання з математики, української мови та історії.
Коли побачила результат, мене відібрало мову буквально. Я нікого не чула.
Математика, українська та англійська мови. І за кожен двісті балів. Марія Онищук війшла в п'ятірку найкращих в Україні, хто склав усі три предмети мультинаціонального теста на відмінно. Півроку дівчина активно готувалася, тому і без проблем вступила до омріяного університету. Вивчатиме ай ті та бізнес-аналітику.
Хвилювання на екзамені практично не було, тому що е, У мене була досить якісна підготовка, я була впевнена в собі.
Ковід, повномасштабна війна, дистанційне навчання не завадили учням готуватися до національного екзамену. одинадцять вінницьких школярів отримали по двісті балів з різних предметів.
Це високий рівень мотивації, це робота не тільки дітей, але й їх батьків і вчителів. Це спільна робота, це комунікація всіх, ми кажемо, учасників освітнього процесу, який дала такий прекрасний результат.
З такими високими балами колишнім випускникам раді виші не тільки України, а й Європи. І саме там здобудуть професії, які допоможуть відновленні нашої країни.
Це висококваліфіковані робітники на виробництві. Менеджмент однозначно важливий, адміністрування важливе в різних сферах, починаючи, допустимо, з місцевого самоврядування.
Що п'ятдесят, що вісімдесят будуть свої виклики, і завжди треба працювати. Ви в цьому переконані і бачите, що це так. Тому я вам бажаю не втратити той темп, не загубитися, завжди знати, що хочете, і доходити до цілі.
Цих одинадцять вінницьких школярів, як і їх ровесники, довели, що українці незламні і можуть перемагати та навчатись, незважаючи на будь-які виклики. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Цехом з пошиття рукавичок, шапок, бафів, кікімор стала майстерня одного із вінницьких ліцеїв. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів учні та педагоги прагнули бути корисними для З С У. Маючи у майстернях хоча й старі, але працюючі швейні машинки «Подолка», взялись виготовляти аптечки за натівським зразком. Потім майки, рукавички та кікімори. Скільки всього відшили, змайстрували, зварили та відправили воякам уже за останні півтора роки, не згадають. Але навіть не маючи тканини, не зупиняли роботу майстерні ні на день. Бо запитів від частин йде чимало.
Цій швейній машинці уже півстоліття, але вона робоча і на ній свої перші аптечки для вояків почала відшивати тоді ще учениця одинадцятого класу Ірина Катричук. Разом із однокласниками та вчителями свого ліцею започаткували швейний цех, який почав працювати на З С У. За півтора роки діти разом з батьками та педагогами відшили сотні рукавичок, бафів, футболок та кікімор. І щоразу вигадують щось нове та корисне для захисників.
Зараз я працюю над виготовленням а, шортів а, для військових, які будуть поранені, які не зможуть одягати повноцінні шорти, повноцінні штани. Вони зможуть собі на ліпучках взяти собі вокруг ноги і заліпити.
Бажання дітей допомагати армії настільки вразило дорослих, що й вони почали вчити швейній справі. Володимир Щербатих буквально за кілька тижнів навчився з клаптиків тканини відшивати шарфи-бафи.
Єдине, що їх відрізняє, мабуть, від нормальних, це те, що вони зроблені з відходів швейного виробництва. Ви можете бачити, з кількох фрагментів, в принципі, вони зліплені. Так само шапки. Ви можете бачити, що вона така різноплямиста.
Не однотонна зелена, але в ній по-своєму є своя фішка.
Дорожать кожним клаптиком матерії, аби перетворити її на щось корисне. Віктор Могуч, організатор волонтерської майстерні, каже, запити від хлопців надходять щодня. Останній був на маскувальні костюми, які не побачить ворог.
Це звичайні лляні мішки, фарбовані. Замовлення стало так, щоб на воді не було п'ятна. Знайшли лушпилі цибулі, почали її варити вдома, проварювати ці тканини і потім різними пігментами, йодом, використовували все підручні засоби. Взяли звичайну камуфльовану куртку і на неї нашили відходи нашого виробництва. І вийшла ось така цікава річ.
У майстернях щоденно кипить робота. Десятикласник Богдан Таранюк навчився робити саперські кішки.
Я вигинав, шукав проволоку, проволоку шукав вдома, знайшов. Вигинав, потім батько, коли був вдома, він зварював. І отак от і вийшло.
А краще Дмитра Власюка ніхто не може скласти аптечку. Хлопець знає все, що має бути в комплекті порятунку.
Я укладаю це, сортую, деякі бинти кладуться, бо вони є різних видів, є стерильні, нестерильні. І цей. Потім ми кладемо, так, це у нас бандажі, потім бинти. Також упаковуємо кожну аптечку запальничками.
Понад дві сотні металевих кішок, сотні шапок та рукавичок уже відправили на фронт ліцеїсти. І для того, аби далі допомагати З С У, їм дуже потрібна тканина.
Постійно потрібна тканина. Ми ось спочатку використовували ці обрізки, що вишуковували де можна, але трошки вже налагодили і з вінницькими волонтерськими центрами. Ось і самостійно відшуковували, тому що ви ж бачили, яка продукція у нас виготовляється. Це залишки, звісно, йдуть уже на виготовлення кікімор та сіток.
Волонтерська майстерня працює не лише в ліцеї. Учні з батьками беруть роботу додому, торочать нитки светрів, зварюють кішки, шиють комплекти. Усе для того, аби допомогти нашим захисникам наблизити перемогу. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Берлінські подушки встановлюють на вулицях Вінниці. Це різновид лежачих поліцейських, який є сигналом для водія зменшити швидкість. Перші берлінські подушки встановили біля дев'ятнадцятого ліцею. Конструкції добре видно, вони безпечні для велосипедистів, їх можна об'їхати. Незабаром берлінські подушки задля безпеки школярів встановлять біля кожної вінницької гімназії та ліцею. Реабілітаційний центр для ветеранів та їх родин відкрили у селі Нараївка Краснопільської громади. Щоб створити комфортні умови для відпочинку на природі, місцеві мешканці прибрали та розчистили територію урочища від сміття та прибрали берег водойми для майбутнього пляжу, на якому вже можна рибалити та купатися. А у сусідньому лісі позбирати гриби та подихати свіжим повітрям.
План можливих відключень світла вже розробили енергетики Вінниччини. У Вінницяобленерго враховують можливість чергових ракетних обстрілів Росією об'єктів критичної інфраструктури. Тож завчасно графік відключень розробили таким чином, щоб він був справедливим як для підприємців, так і для звичайних споживачів. Чергуватимуть подачу та вимкнення світла так: вимкнення від двох до чотирьох годин, увімкнення від чотирьох до двох годин. Відроджують українську культуру, переспівуючи стародавні пісні. Двоє дівчат з Вінниці створили власний гурт, записали пісню та випустили кліп. Українську етнічну народну творчість поєднують з легким сучасним звучанням музики в стилі діп-хаус.
Композиція «Зозуля» стала першим синглом нового вінницького гурту «Саншайн». Дівчата Олена та Дар'я відроджують давно забуту українську пісню. Вокалістки познайомились в одній з музичних шкіл Вінниччини та вирішили заспівати дуетом на творчому вечорі. Незабаром організатори запропонували осучаснити народну пісню.
Дівчата розуміють, що це в певному роді мої експерименти, але ми намагаємося зробити щось круте і класне. Пісня перша, яку ми зробили, це є один військовий Роман Яковлєв. У нього давно є мрія переспівувати українські пісні народні саме. І ми цю ідею загорілися.
Олені п'ятнадцять років, народилась у творчій сім'ї. Батько-музикант привів доньку у музичну школу. Дівчина закінчила навчання за класом фортепіано. На пропозицію погодилась одразу. Вважає, українське має бути почуте.
Він завжди хотів, щоб його донька також була музиканткою. І так вийшло, що він прийшов, запропонував мені, давай підемо в музичну школу, будеш там навчатися, співати. І я сказала, так, хочу. Зараз, ну, мені здається, що дуже актуально осучаснювати щось минуле українське. От, і показувати людям, що українці найкращі і що в нас дуже крута творчість.
Дар'я музикою займається з дитинства. Творчість для неї – можливість бути собою, висловлювати власні почуття через спів. Дівчина є лауреаткою численних конкурсів та фестивалів. Неодноразово займала перші місця на міжнародному рівні. Досягненням вважає перемогу в канадсько-українському фестивалі дитячої та юнацької творчості.
Я люблю допомагати Олені, коли в неї щось не виходить, вона мені допомагає, коли в мене щось не виходить, і ми цим доповнюємо один одного. В процесі у нас є авторські пісні, які ми писали самі з Оленою, і е, інколи переспівуємо кавери, виступаємо з ними.
У соцмережах кліп набрав більше десяти тисяч переглядів, і це тільки за перший тиждень. Наразі гурт працює над авторською піснею про військових та втрати українських героїв та побратимів на фронті. В основі українська народна стрілецька пісня. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Міжнародний рушник єднання на кілька днів привезли до Вінниці. На ньому вже наші подільські майстрині вишиють дерево життя. Це орнамент, який притаманний лише нашому регіону та символізує об'єднання роду, закликає вдачу та захищає від негараздів. Проєкт міжнародного вишитого рушника запровадили кілька років тому. Його ідея – об'єднати українців не лише з різних областей, але й країн. І аби кожна вишивальниця змогла зобразити на полотні ті візерунки, які притаманні лише цьому регіону.
Є вишито орнаменти десяти областей України і дев'яти країн світу. Вишивальниці радяться і визначають, який саме взор найбільш автентичний до того чи іншого регіону.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І хай будуть тільки хороші новини.